Від маленьких хом'ячків та папужок до корів та коней ветеринарна клініка «ВетЄвроЛаб» вже не один рік допомагає домашнім улюбленцям тернополян. Лікарі надають різноманітні послуги, які підтримують і покращують здоров'я та самопочуття тваринок. Зокрема, проводять рентген, УЗД-дослідження, МРТ, лікування різноманітних захворювань, вакцинацію, оперативні втручання та чекап або ж повне обстеження організму. Всі ці процедури виконують висококваліфіковані лікарі, які з турботою та любов'ю ставляться до своїх хвостатих пацієнтів.
Чекап організму для чого це потрібно? Для того, щоб попередити захворювання, дослідити, як працюють внутрішні органи, чи немає якихось пошкоджень. Покажи нам зубки. Яка в тебе гарна усмішка, да. Зозулька ти маленька, що так?
Обстеження організму улюбленця включає здачу всіх необхідних аналізів, які допоможуть дізнатися, чи всі показники в нормі. Проводити його, як зазначають лікарі, потрібно регулярно, щонайменше раз у півроку, аби запобігти можливим захворюванням.
Зазвичай це дуже прості симптоми. Як правило, це відказ від корму. Тваринка може бути в'яла, апатична, ховатися десь в темних місцях, під дивани, під шафи. Більше 2 днів може відказуватися від корму. Це перший дзвіночок того, що потрібно буде її привести на огляд до лікаря.
Окрім регулярних обстежень, ветеринари закликають не нехтувати вакцинацією від смертельно небезпечних захворювань, таких як сказ. Зараз у ветєвролаб його можна зробити безкоштовно.
До кінця грудня у нас діє така, можна сказати, система лояльності усіх власників тварин. Ми закликаємо приходити до нас та робити вакцинації від сказу. Дана послуга буде повністю безкоштовною.
Відповідально у клініці ставляться не тільки до свого робочого, але й до громадянського обов'язку. Відтак, з початком повномасштабної війни у ветєвролаб пропонують акції для захисників та тих, хто постраждав від атаки росіян.
У нас є низка акцій та знижок безкоштовних послуг для військових, які є власником тварини, для внутрішньопереміщених осіб, ну і, звичайно, що для власників тварин, які постраждали, ну, при певних діях агресора. Це у нас на постійній основі, тобто власники військові отримують безкоштовні огляди, також у нас є і різні відсотки знижок для певних видів маніпуляцій. Це все у нас на постійній основі.
Допомогу спеціалістів клініки можуть отримати не лише власники кішок чи собак, але й великі фермерські господарства. Так, як розповідає Юрій Чорний, для надання допомоги та діагностики сільськогосподарських тварин виїжджають безпосередньо на місце їхнього перебування. За словами лікаря, здоров'ю таких тварин також варто приділяти значну увагу, адже часто через неналежне утримання з їхнім харчуванням та опорно-руховим апаратом виникають проблеми.
Для того, щоб їм запобігти Треба звертатися бажано спочатку звернутися до спеціалістів, лікарів ветеринарної медицини. Вони порекомендують, яка в фізіологічному стані тварина, що найчастіше для цього потрібно зробити. Самі перші кроки. Найбільше всього треба їх бажано ввести вітамінні препарати і 2-3 рази залежно від ваги і породи.
Клініка ВетЄвроЛаб надає високоякісну та різнопланову допомогу тваринам, використовуючи при цьому новітнє обладнання та індивідуальний підхід до кожного. Саме ці фактори впливають на вибір ветклініки як місця проходження практики студентів спеціальності ветеринарна медицина Кам'янець-Подільського фахового коледжу. За словами Володимира Білецького, між закладом освіти та клінікою підписаний меморандум про співпрацю, який відкриває перед студентами низку навчальних та професійних можливостей.
Даний меморандум дає можливість нашим студентам проходити практичну підготовку в даній клініці, отримати сучасні методи лікування, діагностики, профілактики і таке інше. Крім цього, студенти відвідують практичні заняття і отримують здобутий практичний досвід. На сьогоднішній день спеціальність ветеринарна медицина є досить затребуваною. Чому? Тому що кількість тварин збільшується, кількість, скажімо, фермерських господарств також є в перспективі розвитку нашої країни, тому затребуваність досить велика.
Під час практики студенти отримують не лише можливість спостерігати за процесом, але й бути його безпосередніми учасниками. Вони беруть участь в лікуванні тварин та відвідують фермерські господарства. Вже не вперше практичні знання у клініці здобувають Владислав Білецький та Дарина Васенюк. Розповідають, що обрали шлях лікарів-ветеринарів через любов до тварин та прагнення покращити їхнє життя.
Я був неодноразово на операціях батька, і я бачив, як він робить ці операції. І я розумію, що ця робота коштує свого, тому що ти кожен день, ну, взаємодієш з різними видами тварин, взагалі з породами, і ти розумієш, що це кожен день новий виклик. Тому я вирішив продовжити цю роботу.
З дитинства мене оточують тварини, і моя безмежна любов до них. Хочеться проявляти її якоюсь допомогою. А ветеринарний лікар – це і є і любов, і допомога.
Окрім співпраці із закладами освіти, клініка «ВетЄвроЛаб» має партнерів у Польщі та Чехії, що дозволяє поповнювати досвід лікарів та надавати ще якіснішу допомогу тваринам.